Тож, доброго дня, любі глядачі. Давайте сьогодні розкриємо такі питання, навіщо ж купувати таку машину, як MELITTA? Навіщо взагалі цей бренд існує? Чим він такий особливий? От давайте. Проста відповідь: от. Це чашка смачної ароматної кави, яка подарує вам гарний настрій. Давайте. Ви прокинулись зранку, у вас кавомашина Saeco або Philips, ви натискаєте собі кнопочку Еспресо. У вас смачна та не дуже дорога кава, як наразі там засипана. Давайте ближче глянемо на ці зерна. Або ваша кавомашина навіть, дивіться, як оця. Зробила нам відбій приготування, а вам хочеться кави, то що робити? І ви тицяєте цю кнопку наново, намагаючись перемогти цей апарат. Дивимося, чекаємо. А кави хочеться. То це е, відео якраз буде ще про те, навіщо брати гарно відремонтований кавовий апарат. От. З другої спроби кавомашина спрацювала. Супер. Так, пішло готування. У вас нова смачна кава. Ви очікуєте, що вона буде з високою пінкою, з гарною крема. Але ваш старий Saeco Philips так не робить. Це не його. А кавомашини Saeco Philips були, були розроблені в якому році? О, вся ця конструкція взагалі йде там з Вієни дев'яносто восьмого року, а, і особливих відмінностей не сталося. Звичайно, існують Експрелії, Ексельсіси, які були топ-кавоварками на свої часи. От, дивіться. От. Але сучасні Philips і Saeco – це здешевлена їх версія. Це, по суті, та сама Вієна. От, от, от так. Покращена Вієна, покращена кавомашина, якій було би двадцять шість років. То привіт вам. А, отак вона і працювала. А MELITTA це трохи про інше. А, сказати по правді, конструкція MELITTA іде на, до старих бошів. От. Але ця конструкція постійно поліпшується, вона не стає на одному місці.
І та конструкція була настільки вдала, що навіть сучасні машини, стоячи на розробках тих років, а, допустим, той старий Bosch, давайте так, дві тисячі п'ятий рік, от, покращений, доведений до нових висот, робить вам смачну каву. Дивіться, кава одна й та сама. Біла пінка, помаранчева пінка. Несмачна кава, смачна кава. Чи не стане вам трохи себе шкода, коли ви придбаєте нову каву, поп'єте її, а вона просто буде гіркою водичкою? І ви подумаєте, що ну так, можливо, так все і є. Так моя кавомашина готує. І так сучасні всі готують, але то неправда. Меліти готують смачно, меліти готують добре. Це якраз для того, щоб кожного ранку ви собі зварили круту каву. От якби відео передавало аромат цієї кави, вона ще й приємно пахне. Не гірка водичка, а от той аромат, який передається з кавового зерна. Тобто, коли ви відкриваєте свіжу пачку будь-якої кави, а аромат самої кави, він там є, існує і е, дає вам а, багато думок, надій на те, що ви зараз поп'єте суперкаву, а ваша кавоварка так не може. Вона так не зробить. Ну, якщо вона, звичайно, стара і Saeco. Ну, може, ще в поганому стані. Бо стара і в поганому стані — це, в, в принципі, плюс-мінус одне і те саме. То от, ми повертаємося до того, що ті кавоварки, які в сучасному світі варять найкращу каву, це меліти. Меліти і ті кавоварки, які по конструкції з ними однакові, це Nivona, Мілі. А, от ця така тройня кавомашин а, стоїть в моєму чарті, скажімо так, кавоварок, які для кавомана. А, вони, звичайно, мають деякі проблеми з надійністю, проблеми зі складністю користування, але ви берете кавоварку. Ви не берете собі натискання кнопочки кожного дня. Сучасні Philips, Saeco, тицяєте кнопку, в принципі, вона варить. Вона вам варить не дуже гарну каву, вона якась посередня. От, але вона це зробить. От навіть, як ми тільки що бачили, навіть якщо вона глюкане з якоїсь невідомої причини. От, та я думаю, в цій кавоварці, що просто постояла, за того, що вона стояла, можливо, заварний блок а, важкувато ходив, поки а, подалася пара, а, заварний блок став легше ходити, і вона запрацювала. І, в принципі, вона зробила а, цю каву. А, так, щоб посміятися, MELITTA стояла, в принципі, ну, трохи менше, ніж та кавоварка, і вона спрацювала одразу. Навіть це перша чашка. Дивіться, тут перша чашка виглядає колосально.
От такі дива. От. Так, трохи інформації, що ми тут маємо. Автоматичні напої, латте, капучино, будь-які. Ну, в принципі, це все існує на будь-якій MELITTA з автокапучинатором. Я б взагалі рекомендував би сучасну серію, то як ці варіант з Passion, що в принципі одне і те саме, та Баріст. Дивіться, ідея в чому? Тобто існує сі ай Touch, звичайно. А ця моделька, яка покращена, стара версія сі ай, але коштує воно так само, то чому б і ні? Щоб не придбати щось собі сучасне, гарне, яке а, приємно варить. От. А на старі MELITTA, от краще, чесно говоря, їх не чіпати. А, це ми повертаємося до того, що за всю якість нашої кави треба чимось платити. От ми трохи платимо надійність. Стара MELITTA – це не дуже гарний вибір, я б навіть сказав, дуже негарний вибір. А, якщо вона не зроблена дуже класно, все відремонтовано, ви отримаєте собі клопот. От, але якщо все окей. Що, давайте ще порцію. До речі, тут оцей фірмовий бункер зі шторкою, який нам кожного разу дає свіжу каву. Philips, звичайно, не про то. Там навіть не про свіжу, там навіть не про каву. Отак буде близько виглядати наша чашечка. Щоб ми бачили, як наша кава набирається і радує вас кожного ранку смачним напоєм, смачним, міцним. Щоб ви випили цю чашечку і щасливі, стали до роботи або відпочивали вдома, бо кава дарує гарний настрій. Це основна ідея кави і основна ідея будь-якої гарної кавоварки – подарувати вам гарний настрій і зробити ваш день кращим. Оце якраз про MELITTA. А яка краса! З будь-якого ракурсу. Ну і, звичайно, молочні напої – це все є. Це не складно, навіть оцей Philips, готуючи лате капучино, додасть вам велику порцію молока, яка, в принципі, розбавить цю бурду, що він виробляє в звичайному режимі. І ви отримаєте собі ваш е, смачний молочний напій з присмаком кави з Philips. В MELITTA все, звичайно, там буде по-іншому. Ця оця насичена кава в молочному напої лише, лишає завжди такий смак, який буде ехом тої кави, яку ви засипали. Якщо дорогою – дорогою, якщо дешевою – дешевою. Все чесно, все справедливо. То так, наразі кавомашина, яку я рекомендую для всіх, це MELITTA. Бренд. Бренд, який варить смачну каву. О, оце головне. Тобто для мене є кавомашини діляться на м, принципи бренду. От принцип бренда MELITTA – якість, за рахунок всього іншого. Якість кави, якість смаку в цьому смислі. Десь так. Ну, сподіваюсь, що ви оберете собі гарну кавоварочку. І моя рекомендація вам допоможе. Тож дякую, до побачення.